Добрий день! Хочу показати вам розсаду, яку я садила вусами під плівку. Ось тут я садила чотири дні назад, а тут десять днів. Так ставлю на тирсу, щоб менше зілля лізло. От, тут десять днів, я її сьогодні буду розкривати, покажу вам. Так, а це касети, які я буду теж сьогодні садити. Ранній сорт Клері. Підготовила вусики, нарізала, начистила, водичці намочила. Ось такі вже гарні корінці пішли. Зараз я добре змочу касету. Також розвела фітоспорин і антихрущ. І тоді буду садити вусики.